Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile. Сьогодні ми будемо продовжувати дорогу безхатьки. Минулого разу ми попробували роботу Glovo. Сьогодні ми попробуємо роботу таксі. Я вам покажу один баг, з яким ви зможете заробити багато грошей. Зараз на екрані появляться деякі промокоди, з якими ви зможете отримати багато грошей. Це є двісті тисяч за проігрування трьох годин на сервері, а також триста тисяч. В декого з'явиться питання, чому я вже маю квартиру. Це гроші з промокоду. Я купив квартиру за гроші з промокоду, вона мені коштувала двісті вісім тисяч. Як ви бачите, я вже заробив вісімдесят тисяч і зараз я поїду купляти собі новий скін через те, що в такому скіні ходити негарно. Як ви зараз зможете побачити на екрані, я вже получив третій рівень і мені відкривається робота автомеханіка, але ця робота невигідна, так як зараз на сервері маленький онлайн, і ви просто не зможете заробити гроші. В наступному відео я получу четвертий рівень, і тоді ми попробуємо одну нову роботу, яка відкривається з четвертого рівня. А поки що їдемо купляти новий скін і дивитися на роботу таксі. Зараз я собі куплю якийсь красивий скін. Ось такий я скін вибрав. Напишіть в коментарях, як він вам. Він коштував мені вісімдесят тисяч гривень. А зараз ми їдемо на роботу таксі, щоб подивитись, як вона працює. Так само я забув розказати вам, звідки в мене взялася ця машина. Я її купив за гроші з промокоду НІН. Це той ютуберський промокод. Якщо ви замітили в моїй машині мого друга, то це не мій друг, це мій другий аккаунт. Я з нього, я там теж ввів промокод Ніни і отримав двісті тисяч, і за ті двісті тисяч я купив квартиру. Зараз ми приїхали на базу таксистів, і зараз нам треба сісти в таксі, взяти вашого друга, або, як я, зробити другий аккаунт, сісти в таксі, щоб він сів на пасажирське місце і поїхати на точку, яку я вам зараз покажу.
Тепер, як ми приїхали на точку, ваш друг має вийти з машини і сісти. Вам дасться гроші, і тепер ви маєте поїхати прямо. І коли ви доїдете до самого кінця, ваш друг має знов вийти і зайти, і тоді ви будете так получати гроші, як ви бачите зараз на екрані. Я пропрацював десять хвилин і получу приблизно п'ятнадцять тисяч. Ось так воно приблизно працює. Можна знайти на карті довші дистанції, головне, щоб вони були прямими, тоді ви зможете получати ось таким способом гроші. Ще ви можете запропонувати ігрокам приєднатися до вас і будете платити їм половину. Я так пробував, воно так працює. І так ви зможете заробляти більше грошей. Ми прибули на базу, тепер треба, щоб ваш друг вийшов. Після того, як він вийде, треба зачекати, поки вам дадуться гроші, і тоді ви виходите, і через десять секунд вам приходять гроші. Зараз ми поїдемо в автосалон високого класу подивитися ціль на безхатьки на цьому проєкті. Я приїхав до автосалону, тепер зараз ми всередину зайдемо і будемо вибирати машину, яку треба буде е, купити, щоб завершити першу частину безхатьки. Потім будемо мати інші цілі. Зараз наша перша ціль – це купити автомобіль преміум класу. Ось ми зайшли в автосалон, бачимо тут Porsche за вісім мільйонів. Такий непоганий. Потім Bugatti за двадцять мільйонів. Ну, я думаю, для першої машини це дорого. Lamborghini за п'ятнадцять мільйонів.
Далі ми бачимо Bentley за дванадцять мільйонів. Потім ще один Porsche за дев'ять мільйонів, Jaguar за п'ять мільйонів. І бачимо ще один Porsche за одинадцять мільйонів, вже дорожче буде, це дев'ятсот одинадцятий. Ось такий непоганий, але дводверний. Tesla п'ять мільйонів, Tesla Model S. Rolls-Royce дев'ять мільйонів, кабріолет. Це от машина, не знаю що це, Lexus. Mercedes-Benz сімнадцять мільйонів. Багато. Е, потім бачимо B M W різні, Cadillac. Е, ще одна B M W, а ще одна Tesla, вже Model X, Mercedes, вісімнадцять мільйонів дорого, B M W також дорого. Е, Mercedes ще два, потім Ferrari. Це, о, Гелендваген. Візьмемо для першу ціль, це в нас буде Гелендваген п'ять мільйонів. Тепер наш безхатька має першу ціль, це є Гелендваген за п'ять мільйонів. Ось тепер будемо заробляти на нього гроші.
Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music.
Ну а на цьому все. Побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па. Е, виключайте відео.
На Беларусь готовилось нападение.